Вітаю, шановні глядачі, на каналі Анни Атаманової. Сьогодні, як і обіцяли, поговоримо про долю Криму. Вітаю, Аня.
Вітаю.
Крим в червні. Деокупація, обстріли, що чекає на Крим? Давай почнемо з півострова, розглянемо Сімферополь, розглянемо Керченський міст і сам Керч.
Крим в червні. Так, буде там неспокійно. Люди будуть якось от себе неспокійно почувати, багато буде виїздів, я бачу. Прильоти можуть бути, обстріли можуть бути. І так, там біля Криму якась є хімія, хімічна зброя, небезпечно з водою. Там якісь, бач, я витягнула наперед, сказала цю карту.
Угу.
Щось буде або відсутня вода, або якісь будуть от поламки стосовно подачі води. Для чого так? Такі плани. Бачиш, і можуть бути жертви в червні.
Угу.
Шляхи. Там, де шляхи, дороги, також може бути якесь таке напруження, що люди будуть перелякані. Нічний час, кораблі будуть там
Угу.
активніше. От ось так. Світло, інтернет мені йде. Проблеми. Так. Росія. Буде прильот в їхній бік, від нас.
Угу.
І не тільки від нас. 4-го, через 4 тижні, здається, там щось готують цікаве. І я знову ж таки кажу, там у них десь захована ядерна зброя, яку вони ховають. Карта диявола, обстріли можуть бути і навіть жертви.
Ого. Так, тепер давай подивимося Керченський міст і саме місто Керч. В Керчі дуже багато стоїть зброї, дуже багато техніки стягувалося протягом багатьох місяців.
Там є хімія, хімічна зброя. І там, до речі, є якась така Ракета, що от вона як маленька ядерка, от так я б я сказала.
Угу. Тактична ядерна зброя.
Да. Так. Жертви. Знову можуть бути жертви і будуть якісь активні дії. Тобто, це з нашого боку. От те, що ми задумали, поки що в нас не виходить.
Угу.
Той план зараз ми не можемо найближчим часом реалізувати. Заважає нам що саме? Ніби от як нас тормозять, кажуть, поки що не час. Щось буде біля кораблів відбуватися. І будуть якісь покарання, от хтось там ховається. Хтось там ховається з тих, кого хочуть знайти і покарати. В нічний час, рано, світанок, десь 4 години, можливі прильоти. Трошки буде там якийсь кіпіш, підлякування, але там дуже багато небезпечної зброї, дійсно.
Угу.
Там є ядерна зброя.
Давай подивимося Керченський міст, що на ньому буде відбуватися в червні. По ньому будуть люди тікати, зброю завозити, чи міст піде прахом.
Зброю будуть перевозити, зброю ще. Так, ну, можливо, так, якісь будуть пожежі будуть. Що чекає на міст? Чи встоїть він? Попадання будуть.
Угу.
Щось там буде. Але так, щоб зовсім, то ні. Чому? Росія.
Таке буде. Це ще тільки початок. От. Знаєш, налякати. І з нашого боку, і з їхнього. Не будуть у нас відволікати від того, щоб ми не гатили по Криму, по Кримському мосту, на якійсь іншій території.
Давай подивимося <clears throat> Севастополь. Що чекає Севастополь в червні?
Угу. Там також буде дим, пожежі якісь. Мені йде інформація, що, можливо, там викриють, де ховають зброю, якісь збройні запаси, чи щось таке підпалять.
Гарненько всипемо, слухай.
Чомусь я бачу Януковича, не знаю, от я дивлюся Крим, він мені вже п'ятий раз от спливає. Якісь документи, як ховає, те, що було підписано. Там зараз в Криму дуже багато документів, як ховають. Якісь великі правопорушення. Чиновники, які раніше от у нас були при владі, дуже зараз хвилюють, щось там буде відбуватися на рівні того, щоб от все міняти, ховати, переховувати. Але трошки от впевнено зараз відчувають себе росіяни. Вся увага, весь акцент там.
Угу. Джанкой.
Угу. Ну, вони як будуть підтягувати кораблі, дуже будуть охороняти. Навіть я бачу, що з якоїсь території, з України, відтягнуть трохи зброї туди. Там також хочуть авіацію поставити.
В Криму?
Угу. Зброю туди стягують.
Біля моря. Як тільки ми щось туди, не дай Боже, чи кинемо, чи щось таке там буде відбуватися, зразу на нас буде масований обстріл.
Да.
Так, і вони готують такі ракети, що от дійсно є чим лякати. Київ. Тобто, я бачу, от вони кажуть Крим, значить на Київ. Крим на Київ. Знесемо.
Ну, вони казати можуть все, що завгодно.
Угу. Ну, погрози.
Угу.
Демонстрація. Зараз відбувається демонстрація, попередження, щоб не було контрнаступу такого, як вони бояться. І, ну, ми ж тільки ще прощупуємо.
Угу. Євпаторія.
Євпаторія. Євпаторія. Там можливі також активні дії, і там зараз так, злив інформації, щось там також таке цікаве ховають. Поки що ми туди не можемо дібратися. Для нас ще не так швидко, не так і дуже небезпечно там для нас.
Угу. І що чекає на полонених українців в Криму в червні?
І я побачила от в Криму, як привезли, я не знаю чому і навіщо, якась там груз приїхав в машині, де багато наркотиків.
Угу. Давай подивимось, для кого це?
Туди привезли наркотики з Куба, Мексика. От закуплено дуже багато наркотичної порошок.
Для кого це?
Ховають там. Кого? Населення чи що? Ну, це як їхній товарооборот. Те, що от, що вони хотіли би там проводити якийсь там, я не знаю, обмін, торгівля і так далі.
Угу. Тобто це частина наркотрафіку.
Да.
Що чекає на українців в Криму?
Якийсь підкуп, якісь обіцянки, спроба щось там змінити, формальності. Як ловушка для них, але тимчасова. Українцям буде нелегко. Ми чекаємо, щось ми чекаємо. Карта диявола. Тобто там зовсім хочуть перевернути свідомість людей. Якісь махінації на рівні документів, я би так сказала.
Угу.
Шантаж, юридичні якісь зміни, вплив, регулювання.
Чи готують вони референдум?
От саме ж про це ми і говорили. Так, магія. Не сильно це вдасться. І настане час, 25-й, можливо, через 5 місяців, можливо, через 5 тижнів. От щось буде, якийсь такий вирішальний момент. Ми трошки як, бачиш, як активується все. Коса на камінь не йде.
Тобто 5 тижнів чекаємо.
Не можу сказати, 5 тижнів або 25-й рік, або ж ще за Крим буде ще все вирішуватись. Тут потрібно надзвичайно такі якісь рычаги тиску на них, шантаж.
Тобто в червні місяці Крим чекають масовані обстріли, в Симферополі чекають масовані обстріли, в Керчі готують новий вид зброї.
Не те, щоб навіть масовані обстріли, а там небезпека так, там взагалі от вони як на пороховій бочці, я би так сказала.
Угу.
Там дуже небезпечно. Не те, що масовані обстріли, а там тільки будуть спроби, от як прощупування, як і обережно, да.
Масова евакуація людей буде?
Угу. Якщо ще дозволять, тому що люди їм для того, щоб шантажувати, тримати як щит.
Угу.
Я не бачу, що їх прям так дозволять евакуйовувати.
Давай подивимося, чи буде масово тікати народ з Криму.
Ні, я не бачу масових втеч. Люди якось налаштовані на те, що не буде так небезпечно. І дороги їм певний час як закривати будуть. Не так просто буде виїхати. Кораблі будуть там кружляти скоро. Самольоти і кораблі бачу. І відчуваю, в Росії якась відома людина скоро має померти.
Це людина політик, чи шоу-бізнес, чи військовий?
Шоу-бізнес то само собою. Ми будемо періодично чути, що з їхніми зірками щось трапляється, тому що я казала, що зараз там відбувається як бал сатани. Вони царствують, але ж вони закриті в тій коробці, які самі ж себе будуть їсти. Так. Людина. В політиці будуть зміни. Шоу-бізнес. Так. Більш як політика. Там якісь ідуть найближчим часом зміни.
Ну що ж, чекаємо новин, коли хтось на Росії помре, як це відобразиться на нашій долі, на нашій країні, і чекаємо повернення Криму, бо Крим – це Україна. Дякую, підписники, що були з нами. Це канал Анни Атаманової. Підписуйтеся, ставте вподобайку, пишіть свої коментарі і до нових зустрічей.